Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковочка, що я сьогодні купила на нашому місцевому базарчику. Ось такий пучок зелені, укроп. Красивезний, правда? Свіженький. За цей пучок я віддала 20 гривень. Ну, прям цілий вінничок, я б сказала. Ой, а пахучий. Купила два ось таких зубчика часничка. Свіженький. Взяла огірочків. Огірочки у нас по 50 гривень за кілограм. Тут у мене 2 кілограма огурчиків. Так, ось такі. Також я взяла кабачок. Ось такий молодесенький. 30 гривень за кілограм. Тут у мене 2 кілограма. Навіть більше, бо на 80 гривень. Раз, два, три, чотири, шість кабачат я взяла на 80 гривень. Пожарю їх з часничком, з майонезиком. Буде смачно. Так, і взяла, дівчатка, я картопельки. Картопля у нас по 40 гривень. У нас це Полтавська область, у мене Кобеляцький район. Значить, ось така картопелька Рив'єра. Домашня. Тут у мене на 100 гривень. Так, далі показую розпаковочку, тому що я не тільки була на місцевому базарчику, я заходила до Єви, взяла ось такий рукав для запікання, бо вже закінчився, 65 гривень. І закінчився у мене мій улюблений шампунчик Клія від Абеда з лимоном для жирного волосся. Так, далі я показую розпаковочка. Продовжується у мене із АТБ. Хочу я показати вам мега морозива. Подивіться, зараз воно по акції Гран-прі по 28,50. З малинкою я взяла. Там були шоколад, малина і манго. Ну, шоколада вже не було, а от малина і манго я взяла. Так, по 28,50 за упаковочку. Закину в морозильну камеру і хай буде. Зараз на нього акція. Так, і хочу показати, дівчатка, взяла ось таке відерце. Вартість такого відра 65 гривень, 6 літрів.
Знаєте, якраз таке чудове, можна вишню рвати, малинку сюди збирати. Ну, в хазяйстві пригодиться. Тому я сюди наклала морозива і доставила додому. Так, крім цього, я взяла пшенична крупа Артек. Досить давно не було. Знаєте, такого дрібного помолу. Марка «Своя лінія». От, навіть уже засумувала за пшеничною кашею. Тому сьогодні в мене на обід буде кашка саме така. Так, взяла я не одну упаковочку, я взяла дві упаковки Артек. Так, взяла я хлібчик. Уже брала я такий раз, Шумава. Непоганий. Так, взяла я булгур, тільки, знаєте, є такий, скажімо, це середній у мене, а то є більшенький, да, бо це такий дрібнуватий. От, ну, я не бачила його раніше, це, дивлюся, посередній, тому вирішила упаковочку взяти булгура. Так, дівчата, чайок. Такий я ще не брала. Асортимент, бачимо, золотий манго, ніч Клеопатри, полуничний зефір, цитрусова меліса і багамський саусеті. Ну, сьогодні відкрию. Люблю я такі чаї пити цієї марки. Так, також взяла для унітазу ось такий змивач. Так, для котика взяла жидкий такий корм. Дві упаковочки. У нас є ще сухий у нього по 12 з копійками. Так, взяла кефір. Це жирний, 2,5 по 24 гривні за упаковку. Я дві упаковочки взяла. Так, дівчаточка. І все. Далі, зараз покажу, ще була я в ковбасах наших українських. Магазин зветься «Українські ковбаси». Так, відро я прибираю. Ой, тому що треба, щоб усе помістилося. Да. Так, покажу зараз, якої ковбаски взяла. Взяла я ковбаски. Значить, до чаю, до бутербродика, верніше. Ось така вареночка класична, з молоком зветься.
Так, взяла я ось таке прошуто. Такій от упаковочці. Так, і взяла ось віденська салямі. Смачненька, я вже її брала, тому сподобалося. Так, крім ковбаски, я взяла ще малому сосиски, топіки. Він їх полюбляє. Так, і взяла сардельок, 6 сардельок з пармезанчиком. З пармезанчиком. Так, дівчатка, оце в мене нібито й всі вже пакетики пусті. Так, крім цього, я зараз хочу показати, ще я купила для свого автомобіля ось такий тримач для мобільного телефона. Недорогий, 270 гривень. Значить, він на липучці, тобто потрібно його приклеїти до панелі, да, і він буде тримати телефон. З такими зажимчиками є, були там різні асортименти, куди можна, зокрема, скажімо, там, де вентиляція, да, зажимати, але під мою, зокрема, мій варіант, то підходить тільки для панелі, щоб на липучці я його тримала. Ось такий тримач. Можна й до стекла, не тільки до панелі, можна й до стекла. Ну, кому як подобається. Мені, в мене панель там широка в машині, тому дозволяє помістити саме на панелі. Так, ну ось такі в мене покупочки сьогодні. Зараз ще раз зроблю такий обзорчик. Отже, побували на місцевому нашому базарчику, забігла в Єву, в АТБ скупилася і українські ковбаси. Чеки то в мене є, звичайно, ціни дуже не озвучувала. Ну, як цікаво буде, питайте, буду тоді озвучувати. Тому всім бажаю чудового дня, чудових вихідних. От. І всього вам самого найкращого.